На зелену цибулю тако ріжеться, такі в мене стілажі. Бачиш? Садиться. Це хата друга в мене. Ось до, бачиш? Ось до цибулька зелена вже. Вже різати треба і вести. Чи продавати. Ось до вже починає рости. О. Грубку собі запалив. Догорить, бачиш? І так. І поливай, і ріж. Коли сижу тут, ріжу, нарізаю і тобі дзвоню. Все, до вівторка.